Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого і Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче з України у сині море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Ховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї і вольній новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Відправились у сни. Колись назвуть героями вас.